Усім привіт! Це «Є питання блог», я Антон Голобородько, і почати хочу одразу з новини, яка зашкалює своєю неадекватністю. Лукашенко таки перекрив нафтопровід, який йде до Європи, на 3 дні. Виправдання, звісно, придумали, мовляв, закрили для позапланового ремонту. Але ми тут з вами чудово розуміємо, що це шантаж звичайний, і білоруські опозиційні ЗМІ повідомляють, чого саме добивається божевільний диктатор. Він просто хоче, щоб його визнали офіційно президентом і зняли з нього усі санкції. Каже, що саме про це він і спілкувався з Меркель під час телефонного дзвінка. Звісно, на пропагандистських засобах масової інформації вас будуть переконувати в тому, що сам факт дзвінка – це вже визнання Лукашенко, але насправді це не так. Під час телефонної розмови Меркель просто визнала, що Лукашенко – це проблема, яку треба вирішувати. Просто визнали, що він неадекватний. Ну от, власне, про неадекватних диктаторів сьогодні й будемо говорити, бо вони себе ведуть в буквальному сенсі слова як мавпа з гранатою і виходять вже з цим на космічний рівень. І коли я кажу космічний рівень, це не фігура мови і навіть не перебільшення. Росіяни реально хизуються тим, що власною ракетою збили власний же супутник, який літав на орбіті.
Мы действительно испытали успешно перспективную систему. Она ювелирно поразила старый спутник.
І на перший погляд це навіть смішно. Росіяни власною ж ракетою збили свій же супутник. Але тут немає жодного приводу для сміху, бо цим вони погрожують усьому світу.
Подобных средств ПВО у американцев просто нет. А спутников у гегемона, наоборот, очень, очень много. Отсюда истерика.
Таким чином вони показують, що можуть знищити будь-який супутник, який знаходиться на орбіті. А вся система зв'язку західного світу побудована на супутниках. І таким чином росіяни нібито прямим текстом кажуть: ми можемо її зруйнувати. І додають: самі винні.
Пентагон без всякого оповещения кого бы то ни было испытывает на орбите ударно-боевые средства.
Самі винні, бо самі почали випробовування космічної зброї, тому і росіяни теж будуть.
Россия спокойно объясняет, что планово укрепляет свою обороноспособность на фоне угрозы с американской стороны. Только в прошлом декабре были созданы космические силы США.
Ну справді, дитячий садок, дурак сам дурак виходить.
Ну а во-вторых, США сами ведут испытания противоспутникового оружия наземного и воздушного базирования.
І я впевнений, що американці, власне, російських ракет не дуже то й бояться, бо оборонний бюджет Сполучених Штатів в десятки разів перевищує російський. І все, що Путін може тільки нафантазувати, в Америці вже придумали, як на це відповісти. Проблема не в тому, що росіяни запустили бойову ракету на орбіту. Це не страшно. Погано те, що їх старий супутник після того, як вибухнув, розлетівся на тисячі шматків, які тепер літають по орбіті, і відслідкувати їх дуже складно. А там, крім військових супутників, є ще купа цивільних. А крім того, там ще є Міжнародна космічна станція, на якій взагалі-то люди знаходяться. Тобто всім зрозуміло, що Путін хоче всьому світу показати, що він злий і страшний сірий вовк. І в принципі з цим всі навіть згодні. Ну йшов би собі десь в тайгу і грався б там зі своїми ракетами. Всі б на це дивилися, робили вигляд, що Ой, дуже страшно, а потім би заглядали в іншу палату і дивились, як там Наполеон себе почуває. Але коли Путін запускає ракету в космос і створює там проблеми, які загрожують безпеці обладнання на мільярди доларів, от в цей момент усьому світу якось, знаєте, вже не до сміху. І більше ніхто себе не тішить ілюзіями, що це він якось там не подумав, згаряча або не оцінив наслідки. Всі поступово починають розуміти, він повний неадекват і робить якісь абсолютні дурниці. І тому, коли виникає чергова надзвичайна ситуація, всім одразу зрозуміло, ну це ж росіяни, без варіантів. От, до прикладу, в Норвезькому морі зникло 2,5 милі підводного кабелю, який з'єднував датчики, що спостерігали за ситуацією в морі, за рівнем забруднення, за переміщенням риби. Всім одразу стало очевидно. Вкрали росіяни. А чому саме росіяни? Та дуже просто, тому що саме ці датчики слідкують не тільки за переміщенням риби, а й за переміщенням підводних човнів, які з Північно-Льодовитого океану через Норвезьке море проходять до Атлантичного океану. При цьому, ну от здається, ну що там в Кремлі не йметься? Ну займіться нарешті своїми справами. Ну от хизуєтесь ви своїми літаками. Ну так навчіться їх нормально будувати, щоб вони не розбивались пачками. Тільки цього року кількість розбитих військових російських літаків перевалило за два десятки. Це явище вже навіть свою власну назву має – літакопад. Так, звісно, можна завжди сказати, що це просто стара техніка, а так як вона останнім часом літає частіше, то і розбивається частіше. Але насправді це все прості, звичайні виправдання. Треба просто розібратися з тим, що ж там не так з російською авіацією. Ну і знову ж таки, справа не тільки в тому, що ці літаки старі. От, наприклад, на заміну українського Ан-26 в Росії почали розробляти новий літак Іл-112. Побудували, але він не літає. Коли його в небо таки пінками піднімають, то він обов'язково падає. А чому? Та все просто, тому що не вміють росіяни будувати літаки. І справа не тільки з військовими літаками. Точно така сама ситуація і з цивільною авіацією. Вони два десятки років будували свій сухий суперджет, 80% комплектуючих там, власне, західні, але він все одно падає. Щонайменше два літаки з людьми на борту впали і розбилися. А кількість аварійних ситуацій, які не довели до катастрофи, взагалі вимірюється десятками. Постійно у них то шасі не відкриється, то за межі злітної полоси вийде, то деталі з двигунів відпадають. Постійно якісь проблеми. Але в Кремлі це нікого не хвилює. Головне ж просто перерізати стрічку і запустити його в польот. Хай далі уже там буде все, що завгодно. А якщо щось піде не так, то можна буде когось посадити, знайти крайнього. Ну або на крайняк сказати 80% західні, то от англосакси винні. Одним словом, свої проблеми в Кремлі вирішувати ніхто не збирається. А от погрожувати усьому світу, як мавпа з гранатою, оце от вони завжди раді. А якщо лідери бандугрупування себе поводять настільки неадекватно, то чого можна очікувати від рядових гопників? Ви от згадайте, у 2008 році, як солдати з Грузії Просто мародерили все, що можна. Тягнули матраци, подушки, старі телевізори, навіть унітази ворували. І це у них насправді там вважається цілком нормальною поведінкою. Ну от згадайте, як повертали українські катери, які вони захопили в Керчі. Там же теж познімали унітази і розетки. Я насправді все ніяк не міг зрозуміти, навіщо їм старі вживані унітази. Але насправді все доволі просто. У них же там їх справді немає. Каналізації просто немає за межами великих міст. І от в цьому місці дьорнув мене чорт подивитися на карту Росії. Скажу чесно, попри свою любов до географії, я ніколи не розглядав карту Росії. Ну бо мені було просто не цікаво. А тут глянув і просто офігел. Ну, по-перше, найзахідніша частина Російської Федерації називається Центральний федеральний округ. Якщо ви не розумієте, чому так, то ви просто ще не до кінця усвідомлюєте, хто живе по сусідству з Україною. Цей округ називається центральним, тому що в Кремлі Україну і Білорусь теж бачать своїми землями. Вони просто сплять і бачать, як Україна стане умовно південним федеральним округом, а Білорусь західним. Бо без цих двох країн немає ніякої большой страны славянського народа. Не вірите? То давайте зараз разом подивимося на карту, і все стане на свої місця. Просто давайте подивимося на Приволзький федеральний округ. Це те, що біля ріки Волга. Волга ж для росіян, вона як для українців Дніпро, для англійців Темза або Дунай для європейців. Давайте подивимося, які там істинно русські народи живуть. Республіка Мордовія, Республіка Татарстан, Республіка Марій-Ел, Чувашська республіка, Республіка Башкортостан. Де тут російські народи? Покажіть мені. І це ж не десь там далеко за Уралом, це федеральний округ, який межує з Центральним федеральним округом. Ні, ну може десь на півночі є русські. Давайте подивимося. Республіка Комі. Исконно русская земля, правда ж? Ну а може десь на півдні є? Ну так, Дон і Кубань. Вони до 20-го століття взагалі не здогадувались, що вони русські. Або може ще південніше, там Чечня, Інгушетія, Дагестан. З цими взагалі-то все понятно, правда ж? До Росії вони мають таке саме відношення, як і українці. Одним словом, без Росії і Білорусі немає ніякої страны славянського народу, і в Кремлі це прекрасно розуміють, тому і казяться, тому і бісяться. Весь їх міф про великий руський народ розсипається отак от, як пісочний замок по щелчку пальців. А економічна модель великої скаженої бензоколонки з самого початку свого створення приречена на провал. А що робить мавпа, коли вона казиться? Ну правильно, кидається тим, що попаде під руку. Тільки от кремлівській мавпі під руку попала граната. А якщо точніше, то червона кнопка. І саме цією червоною кнопкою Путін шантажує весь світ. Тільки от проблема в тому, що це глобально не міняє стану речей. Всі на це дивляться, всіх це напрягає, але мавпу з клітки випускати все одно ніхто не збирається. І насправді все було б нічого, просто нам з вами не пощастило більше всіх. У цій виставі в зоопарку ми знаходимось на самому передньому місці, і мавпа не просто може докинути до нас своїм сміттям, вона може до нас дістати своїми лапами. Тому нам з вами в цій історії треба бути завжди максимально уважними і обережними. А для цього підтримуємо українське військо, записуємось в територіальну оборону і дивимося «Є питання блог», щоб бути в курсі найостанніших і найважливіших подій. З вами був Антон Голобородько. До скорої зустрічі. Па!